Радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шановні друзі, хотів би від всіх нас пану господарю дещо побажати. Дозволите? Пане господарю, це свята водичка. Не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте, ми дамо. Пане господарю, від всієї Волинської громади, дивіться. Пане господарю, від всієї Волинської громади прийшли вас привітати святами. Прийшли вам дещо побажати, якщо дозволите.
Здоров'я.
Суб'єктивно, але хочемо побажати.
Внуків багато.
Перше, хочемо вам побажати вийти з партії регіонів. Злочинної партії, яка сьогодні знищує українську державу, яка, на жаль, керівники якої віддавали наказ бити студентів у Києві, і які прийняли закони, які антиконституційні. Друге наше побажання. Бажаємо вам, аби ви, Борис Петрович, зробили все можливе, щоб припинилися на Волині репресії людей, які мають свою точку зору. Ви цих людей знаєте і інших людей. Тому бажаємо вам, щоб ви ніколи не були в статусі репресованих, щоб вас не репресували. І бажаємо вам, щоб ви зробили все можливе, аби репресії припинилися. По-третє, я думаю, мене всі підтримують.
Побажаємо вам, аби в скорім часі, бажано післязавтра в робочий день, ви написали заяву про звільнення з посади голови обласної адміністрації. Так чи ні? Так! Бажаємо вам щиро від волинян, від патріотів піти з тої посади, Борис Петрович, приєднатися до людей, бути з людьми, які борються за європейське майбутнє, борються за майбутнє української держави. Не бути, бажаємо вам, з бандою, не підтримувати її, не укріпляти, бути як волинянин своїми людьми. Бажаємо вам в першу чергу бути українцем і громадянином і тримати цю позицію. Але якщо би ви наші побажання хоч одне з трьох задовільнили, ми вже були б щасливі. Повірте, дивіться, які солідні люди з різних усюд приїхали, відверто заколядували вам, передали бажання. Дискутувати не хочемо, знаємо, що вас багато. Подаруємо вам того «Клімчук іде у відставку». Можете собі повісити, Борис Петрович.
Послання?
Ми громада. Не останній раз вас будемо, повірте мені. Будемо, закінчаться різдвяні свята, будемо, їдемо до ваших колег, до Войтовича сьогодні, до прокурора, до начальника міліції.
Войтович в Рожище.
Їдемо в Рожище. Хоча хату має вже тут в Луцьку, але їдемо в Рожище. Значить, ну що?
Я його сьогодні рано шукав. Каже жінка, він на криші, Войтович. На даху, а я не сообразив. Я кажу, він що, Майдан виглядає? А ні, каже, дах протікає.
Ну що, я думаю, що...
Їдемо з нами.
Я думаю, що від господаря все-таки знаємо його як мужню людину, але подарунків брати не будемо.
Ні, чого це?
Не треба, не треба. Ні, ні, ні. Але, Борис Петрович, надіємося, надіємося, що все-таки буде рішення. Виходьте з злочинної партії регіонів, подавайте відставку, беріть прапор Євросоюзу, приходьте на Майдан, і тоді є шанс, що вас приймуть. Так чи ні? Так! Ну що, поколядували? Слово!
Дайте слово!
Тишина! Тишина! Тишина!
Найперше, я хочу вам подякувати за колядки. Я вірю, що вони були щирі. Ми намагаємося всі в ці дні бути максимально щирими. Якщо вже там не в частині влади, її функцій, то, по крайній мірі, до Господа, один до одного. Тому за це спасибі. Ваші
бажання,
колядки. Я запам'ятав.
Бажаємо Господу.
Я запам'ятав. Спасибі вам. Я молю Господа і перше зберегти Україну.
Молюся за це, переживаю, та як і всі, таку, як вона є сьогодні.
Виходьте з партії, подавайте відставку.
Таку, як є. І друге, що молю, і ваш приклад, і мій приклад сьогодні, маленький приклад тому, що можна говорити мирно, спокійно.
Все. Не перетворюємо це на мітинг, добре чи ні? Ми сказали. Ти запитаєш, будь ласка, це його питання.
Не треба, потім.
Добре чи ні?
Це потім.
Все, рушаємо далі, так?
Іду до внуків, з вашого дозволу.
Так чи ні? Побажання наші почули. Борис Петрович, будьте з громадою або будете з бандою. Не будьте з бандою. І громада буде з вами. Ідемо, ідемо, колядники, йдемо, йдемо.